Приготуйся. Раз, два, три. Починаємо ліпити злого посіпаку. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: фіолетовий, білий, сірий і чорний. Спочатку зроби тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у валик руками. Притисни один кінець пальчиком. Потім зроби рот стекою. І трохи вигни пальчиками. Ура! Тіло готове! Гайда ліпити комбінезон. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Натисни на неї пальчиком. І сплющ руками. Відріж край стекою. Ура! Комбінезон готовий! Нумо ліпити зуби. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. Загостри широкий кінець пальчиками. Притисни пальчиком. І розріж стекою. Вітаю! Зуби готові! Нумо ліпити черевики. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками.
Притисни одну сторону пальчиком. Супер! Черевики готові! Час робити лямки. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски рукою. Та сплющ руками. Ура! Лямки готові! А тепер роби кишеню. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Притисни одну сторону пальчиком. Сплющ пальчиком. Вітаю! Кишеня готова! Нумо робити волосся. Візьми фіолетовий пластилін і скачай п'ятнадцять середніх кульок. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Трохи вигни їх пальчиками. Розумака, волосся готове. Час робити ремінець захисних окулярів. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її в ковбаску рукою. Сплющ руками. Молодець! Ремінець захисних окулярів готовий. А тепер роби око. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім зроби захисні окуляри. Візьми сірий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її в ковбаску рукою. Притисни її руками. Потім поверни і з'єднай деталі.
Вигни ковбаску пальчиками. Розумака, око та захисні окуляри. Готові. Зліпи райдужку. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну крихітну кульку. Притисни пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Розумака, райдужка готова. Настав час зробити руки. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у ковбаски рукою. Натисни на них пальчиком. Притисни один кінець пальчиком. Зігни їх пальчиками. Вітаю! Руки готові. Зліпи рукавички. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Притисни один кінець пальчиком. Розумака, рукавички готові. Гайде ліпити великі пальці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Скачай їх у валики пальчиками.
Вітаю! Великі пальці готові. Гайде ліпити зіницю. Візьми чорний пластилін і скачай одну крихітну кульку. Ура! Зіниця готова! Молодець! Так гарно вийшло! Чудовий злий посіпака! Зробімо ще одну фігурку.